Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу продовжити нашу пророчу школу, і тема називається «Сни демонічного характеру», або я її ще назвав «Синдром Карла Юнга і нічні жахіття». Чому я згадав про Карла Юнга і хто він такий, що він собою представляє? Одного разу Дух Божий повів мене в цікаве пророче сновидіння, і через це пророче сновидіння він дав мені слово знання. Тобто Дух Божий мені показав певну взаємодію між нашими снами і духовним світом, і окультними духовними демонічними дверима. І як він мені це відкрив? Він повів мене в пророчий сон, і в тому пророчому сні я знаходився а, в будинку мого дідуся. Старенький такий будиночок маленький, який стояв поруч з батьківським будинком. І я виліз на горище, і на тому горищі серед всякого мотлоху я знайшов цікаві книги. І одна із тих книг, автор був її Карл Густав Юнг, і книга називалася «Нічні жахіття». Звичайно, я зрозумів, що хотів Бог від мене, тому я, коли проснувся, я зайшов на Вікіпедію і багато чого цікавого довідався про самого Карла Густафа Юнга. І хто такий Карл Густав Юнг? Карл Густав Юнг – це відомий швейцарський психолог, родоначальник аналітичної психології і батько так званих дванадцяти архетипів особистості. Наряду із Зігмундом Фрейдом являлися батьками взагалі всієї психології, прикладної психології. Але цікава інформація стосується його біографії. Сам Карл Густав Юнг народився в Швейцарії в домі протестантського священника. Звичайна протестантська сім'я, але була одна проблема в них в сім'ї. Мама Карла Юнга була дуже хворою, психічно хворою жінкою. Вона часто хворіла, в неї були психічні розлади, і її часто поміщали до психіатричної лікарні. І я думаю, що це не в останню чергу вплинуло на подальшу долю самого Карла Густафа, який вирішив зайнятися психологією для того, щоб зрозуміти причини і наслідки, або чому е, його мама так страждає від психічних хвороб і, зрозуміло, і так далі. Але ще одна цікава деталь була в біографії самого Карла Густафа Юнга. Його бабуся по маминій лінії була відомою спіритисткою. В своєму домі вона проводила так звані спіритичні сеанси. Що таке спіритичні сеанси? Це викликання духів померлих людей. І сам Карл, будучи ще маленьким хлопчиком, він неодноразово участвував в всіх цих спіритичних сеансах.
І, знаєте, це також відобразилося на його життєвому шляху, на його психології відобразилося. Тому що з самого дитинства, як говорять історики, Карла Юнга переслідували нічні жахіття, які він не міг пов'язати, з чим це було пов'язано. Але ми тепер розуміємо, що це було безпосередньо пов'язано із окультною практикою спіритизму, яка, яку практикувала його бабуся, і жертвою цих практик стала його мама. А і самі наслідки цієї практики сам Карл Густав Юнг, він переживав протягом всього свого життя. Тому що йому так часто, тому що е, часто до нього приходили покійники, як у віснах, так і наяву. Е, кажуть, що до нього часто приходили навіть хрестоносці, інші відомі покійні люди. У нього подейкують, що в домі був дзвінок висів спеціально для покійників, які приходили, дзвонили йому в цей дзвіночок, і він спілкувався з ними, і це було вже, ну, якби звичайна практика. Так ось, е- все це дуже пов'язано. Як, коли нам сняться часто сни, в яких приходять до нас покійники, коли нам сняться різні жахіття, різні такі е- сцени неприємні, коли різного роду монстри до нас вночі приходять, коли сняться навіть ен ел о можна, люди бачать у віснах і таке інше. Про що це говорить? Це говорить в першу чергу про те, що в вашому житті відкриті двері в духовний окультний світ. І не в останню чергу через практику спіритичних сеансів. Або, скажімо так, навіть не просто спіритичних сеансів, але часто люди, не розуміючи небезпеки, вони на кладовищах люблять спілкуватися з покійниками. Така є практика серед наших людей, на жаль, які не розуміють до кінця небезпеки, не розуміють і не знають, що це насправді окультна і небезпечна практика. Вони приходять на кладовище, вони спілкуються з мертвими, особливо приходять, коли там у покійного день народження був, або там особливо на свята так звані гробки, приносять їжу, приносять напої, спілкуються з ними як з живими, про що Біблія категорично забороняє, не то що забороняє, застерігає нас, що це дуже є небезпечним і воно може мати великі наслідки. Але чому Бог відкрив мені це? Тому що я хочу сказати, що в моєму роду, по батьківській, по татовій лінії, я також помічав, що родичі, сестри і так далі мого тата, вони любили спілкуватися Часто любили спілкуватися з покійними людьми, і в них таке якесь особливе, шановливе ставлення було до покійних людей. І я зрозумів, що так само одного разу, коли я спілкувався з однією своєю родичкою по татовій лінії, вона відкрито сказала, що я спілкуюся з мертвими, і вони часто мені приходять і приносять мені потрібну для мене інформацію. Мене це, звичайно, дуже сильно шокувало. Але що ще було цікавого? То, що я помітив, що всі практично, е, всі практично родичі по татовій лінії, вони хворіли на онкологію, на рак. І більшість із них, так само, як мій тато, як його рідний брат старший, вони померли, не доживши до глибокої старості від онкології. Так само і тітки мої, вони хоч померли вже в більш такому зрілому віці, в старшому віці, але так само вони мали проблему з онкологією. І Дух Божий прямо мені сказав, що це прямий зв'язок, це родове прокляття твоїх предків по батьковій лінії, які практикували отаку практику спіритизму, контакти і спілкування з мертвими. І я, звичайно, зрозумів, що мені потрібно робити. Я вже був християнином зі стажем, я покаявся перед Богом за гріх моїх батьків, я відрікся від цього гріха, я відрікся від всіх цих нечистих духів, від цієї практики спіритизму, спілкування з мертвими, відрікся від всіх цих родових нечистих духів, які могли прийти і на мій рід через практику спіритичного зв'язку із покійними людьми. І, і таким чином Бог просто звільнив мене від е, наслідків, негативних наслідків. Тому я хочу сказати, застерегти всіх вас і просто сказ-, е, сказати, якщо у вас є таке, якщо вас переслідують часто мертві, приходять у снах до вас покійні люди. І це не то, що там рідке явище, це постійне, це на постійній основі. Тому що я скажу так, що буває таке, що можуть нам снитися наші покійні і родичі, близькі, знайомі по різних причинах. Тому що, ну, може пам'ять наша берегти згадку про них, і час від часу нам можуть таки приснитися сни. Але коли це на регулярній основі е, приходять постійно покійники у снах, щось говорять нам, кудись нас кличуть і таке інше, або постійно сняться якісь жахіття, е, такі, що просто ми просинаємося в холодному поту, то це може говорити про те, що у вашому житті відкриті двері в окультний, демонічний, духовний світ. І тому вам, звичайно, потрібно покаятися перед Богом, Зректися цього всього. Краще, якщо ви недосвідчений християнин, вам звернутися до досвідчених служителів, які допоможуть вам це зробити. Для чого? Для того, щоб закрити двері в окультний демонічний світ. Надіюсь, сьогодні ця інформація була для вас корисною. Пишіть коментарі, коментуйте. Якщо ця тема вас цікавить, я можу її трішки продовжити, розширити. Сьогодні я таке невеличке зробив, ну, введення в цю тему, тому що ця тема, вона дуже глибока і вона дуже актуальна. Дякую всім вам за увагу. До побачення.